Я пропоную вам подивитися далі мою розмову із Надією Бігун, головою наглядової ради державного оператора тилу. Ми говорили про ефективність державного оператора тилу, нові механізми моніторингу закупівель, також систему Dotchain і конкурентність на торгах. Пані Надію, вітаю і дякую, що погодилися відповісти на мої декілька запитань. Відразу хочу спитати, як станом на сьогодні державний оператор тилу, наглядова рада ДОТу оцінює прозорість і ефективність самого процесу закупівель.
Дякую за запрошення. Насправді, наглядова рада не так давно почала працювати. З грудня минулого року. Сам державний оператор тилу працює вже рік і показав достатньо гарні результати. І я думаю, що цифри говорять самі за себе краще. Да? Можна відкрити Prozorro і подивитися. 99% всіх закупівель державного оператору тилу зараз відбуваються через конкурентні торги. Тільки 1% – це неконкурентні процедури. Якщо порівняти це, наприклад, з просто системою Prozorro, то це приблизно 33%. Тобто інші замовники, 33% закупівель проводять без тендерів по прямим контрактам. Тому це дуже класний показник, і він характеризує те, що була закладена ідея робити закупівлі максимально конкурентними, розвивати з одного боку постачальників ринки, з іншого боку, за рахунок конкуренції отримувати кращі ціни. І ця ідея спрацювала. Другий показник, друга цифра, яка також дуже гарно характеризує роботу державного оператора тилу, це конкуренція в торгах. Як багато учасників приходять для того, щоб поторгуватися, запропонувати свої пропозиції. У державного оператора тилу приблизно 2,93 пропозиції на тендер. В середньому по Prozorro це 1,92. Тобто на 65% вищий показник від середнього по Prozorro. Тому ми бачимо, що є гарні результати, але одночасно з цим ми, як наглядова рада, звісно, що хочемо і подальший розвиток, і покращення ефективності роботи.
Тобто я правильно розумію, що збільшується кількість учасників, відтак збільшується конкурентність.
Очевидно, так. Тобто ми побачили за перший рік, державний оператор тилу створив передумови для того, щоб ринок довіряв. Проведено багато роботи, багато івентів по залученню постачальників. Разом з постачальниками обговорюються тендерні документації, обговорюється те, куди треба рухати розвиток закупівель. Тому росте довіра ринку, відповідно, зростає і конкуренція в торгах.
Пані Надію, а чи планується впровадження якихось нових механізмів моніторингу оцінки ефективності?
Да, насправді роботи ще багато, тому що, в принципі, ті основні показники, про які я казала, це сам тендерний процес, коли вже тендер оголошений, да, і все, що відбувається. Але дуже багато роботи пов'язаних з тим, як готується тендерна документація, як створюються технічні умови на закупівлю. І це безпосередньо впливає на результат, тому що ми всі пам'ятаємо і гучні скандали, наприклад, з флягами, коли тендер був оголошений на технічні умови, які по факту були застарілі. Тобто ринок пішов далі, вже з'явилися інші технології, інші пропозиції на ринку, а тендер оголошувався не по актуальним технічним умовам. Тому Ми, як наглядова рада, фокусуємо державний менеджмент державного оператора тилу на те, що треба краща взаємодія з іншими стейкхолдерами, тому що технічні умови формуються Міноборони спільно з Генеральним штабом. Тобто тут треба налагодити процес для того, щоб технічні умови регулярно оновлювалися. А друга важлива частина – це виконання контрактів. Тобто, коли вже тендер проведений, контракт укладений, поїхали поставки, треба забезпечити гармонічність цих поставок і якість. І тут буде розвиватися Dotchain, да, IT-система, яка дозволяє бачити, що відбувається.
Вона нещодавно запрацювала.
Да, її запустили в кінці минулого року, і вона дозволяє на центральному рівні бачити, що відбувається на етапі виконання контракту, тому що до цього вся інформація лишалася, якби, на місцях, безпосередньо в військових частинах, і централізовано картинки не було, що відбувається з поставками. І це буде дозволяти, з одного боку, покращувати дисципліну постачальників, тому що, ну, хотілося б, щоб всі постачальники були добросовісні, але час від часу дисципліна, та в контракті написано одне, по факту виконується інше. Можна буде, відповідно, вживати заходів для того, щоб контракти виконувалися належно. А з іншого боку, це буде дозволяти мати оцей зворотній зв'язок і планувати наступні закупівлі вже більш ефективно.
Щодо порушень, коротко, чи багато їх зараз фіксується?
Насправді цифри позитивні, тому що якщо дивитися на минулий рік, ми зараз будемо говорити про харчування, тому що це, напевно, основна така чутлива тема, то в минулому році було приблизно 5,5% заявок з порушеннями, по яким далі велася відповідно претензійна робота.
Так.
Зараз це там понад 3%, тобто йде динаміка. Я думаю, що це наслідок того, що постачальники зрозуміли, що за їх якби якістю постачання спостерігають, да, що буде відповідна реакція, і вони вже почали покращувати свою роботу.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.